Вітаю вас, друзі! Сьогодні до нас у гості прийшов маленький зайчик. Добрий день, зайчику!
Привіт, малята! Я маленьке зайченятко. Де сховалось, там і хатка. На город я завітав, овочів торбинку взяв.
Дітки, бачите, у зайчика у лапках маленька торбинка. Він, як і всі тваринки, зараз готується до зими і зібрав на городі багато різних овочів. Давайте заглянемо в торбинку і побачимо, які овочі зібрав зайчик.
Круглий овоч на городі і одягнений по моді. Дітки, погляньте, це капуста. Як ви думаєте, де росте капуста? Так, капуста росте на городі. А якого вона кольору? Дійсно, у капусти багато листочків. Зверху вони зелені, всередині білі. Дітки, давайте подивимось, який ще овоч поклав у торбинку зайчик. Як червоний світлофор на городі помідор. Дітки, якого кольору помідор? Так, помідор червоний. А яка форма у помідора? Помідор круглий. Як ви вважаєте, де росте помідор? Дійсно, він росте на городі. Малята, зазирнімо ще раз до торбинки зайчика. Що там? Взимку будуть вітаміни, якщо ми зберемо морквини. Дітки, якого кольору морква? Морква помаранчева, а хвостик у неї зелений. Морква теж росте на городі. Малята, здається мені, у торбинці зайчика є ще один овоч. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина. Дітки, якої форми цибулина? Вона кругла. Цибулина теж росте на городі. Малята, у торбинці зайчика ми знайшли капусту, помідор, моркву, цибулю. Зайчик пропонує пограти нам у гру «Чого не стало». Пограємо, малята?
Чудово! Дітки, вам потрібно уважно поглянути на зображення овочів, які вам покаже зайчик. Після цього слід заплющити очі. У цей час зайчик забере одну картинку. Коли розплющите очі, вам потрібно назвати овоч, якого не стало. Готові, малята? Починаємо. Уважно розгляньте картинку. Що на ній зображено? Капуста, морква, цибуля. Заплющуйте оченята. А тепер погляньте, якого овоча не стало. Моркви. Молодці! Продовжуємо. Уважно розгляньте картинку. Що на ній зображено? Морква, цибуля, помідор. Заплющуйте оченята. А тепер погляньте, якого овоча не стало? Не стало цибулі. Граємо далі, малята. Уважно розгляньте картинку. Що на ній зображено? Помідор, капуста, морква. А тепер заплющуйте оченята. Погляньте, малята, якого овоча не стало? Не стало капусти. Молодці, малята, ви чудово справились. Зайчику дуже сподобалося з вами гратися. А вам, малята? Зайчик мені розповів, що він хоче ще зібрати й інші овочі та фрукти, які принесла нам осінь. Дітки, що ви порадите зайчику ще зібрати? Знайдіть, будь ласка, вдома один овоч чи фрукт, якого не було у торбинці зайчика. Сфотографуйте свою знахідку, а фото надішліть, будь ласка, нам у групу. Ми із зайчиком з нетерпінням чекатимемо на ваші фото. А сьогодні наша зустріч добігає до завершення. До побачення, мої маленькі друзі. До зустрічі завтра.